Питання номер сім. Які з наведених навичок від першого по п'яту є найважливішими навичками тестувальника? Зверніть увагу на структуру цього запитання. Спочатку нам перечислюється п'ять, власне, навичок, і після цього у нас є чотири варіанти відповіді, де є різні комбінації цих навичок. Отже, давайте прочитаємо спочатку самі навички. Перша – наявність доменної експертизи. Друга – створення бачення продукту. Третя – уміння працювати в команді. Четверта – планування та організація роботи команди. П'ята – критичне мислення. Тепер прочитаємо самі варіанти відповіді. Варіант А – важливі друге та четверте, створення бачення продукту та планування організації роботи команди. Варіант Б – важливі перше, третє та п'яті, наявність доменної експертизи, уміння працювати в команді та критичне мислення. Варіант С – важливі перше, друге, п'яте, наявність доменної експертизи, створення бачення продукту, критичне мислення. І варіант Д – важливі третє та четверте, уміння працювати в команді, планування та організація роботи команди. Потрібно вибрати тільки один варіант правильної відповіді. Як завжди, почнемо з розбору неправильних варіантів. Отже, варіант А, де важливі друге та четверте. Створення бачення продукту тут не є ключовою навичкою тестувальника. Це завдання бізнес-аналітика разом з бізнес-представниками, які визначають, для чого створюється продукт і яку цінність він має приносити. Планування та організація роботи команди також не належать переважно до ролі тестувальника. Це відповідальність тест-менеджера або, якщо це agile проєкт, усієї команди разом. Тому цей варіант не підходить і він неправильний. Варіант С, де важливі перше, друге та п'яте. Хоча доменна експертиза та критичне мислення дійсно є важливими навичками тестувальника, створення бачення продукту знову ж таки не відноситься до його ключових обов'язків. Через наявність цього пункту варіант є неправильним. Варіант Д. Важливі третє та четверте. Уміння працювати в команді справді важливе для тестувальника, але планування та організація роботи команди – ні. Це управлінська функція, а не базова навичка тестувальника. Тому цей варіант також неправильний. Тепер розглянемо правильний варіант відповіді. А саме, варіант Б. Важливі перше, третє та п'яте. Це буде правильною відповіддю, оскільки наявність доменної експертизи допомагає тестувальнику краще розуміти бізнес-контекст продукту. Наприклад, тестуючи банківський застосунок, важливо розуміти базові фінансові процеси, щоб помічати логічні помилки та ризики. Уміння працювати в команді є критично важливим, оскільки тестування – це не ізольована діяльність, це саме діяльність в команді. Тестувальник постійно взаємодіє з розробниками, з аналітиками, з менеджерами, обговорює дефекти та спільно шукає рішення з усіма разом.
Та критичне мислення – одна із ключових навичок тестувальника, оскільки воно дозволяє ставити правильні питання, сумніватися в припущеннях, знаходити приховані ризики, сценарії, які не лежать на поверхні. І саме критичне мислення допомагає виявляти дефекти там, де на перший погляд усе працює нормально. Отже, правильна відповідь у цьому питанні Б, де важливі перше, третє та п'яте. Це повністю відповідає підходу I S T Q B Foundation до ролі та навичок тестувальника.